Добрий день, вас вітає компанія Mtz Оk. Мене звати Максим. До вашої уваги хочу запропонувати таке у нас нове надходження глушників замість штатного. Ну, тобто це не глушник, вихлопна, бо це прямоток. Бачите, всередині, ну, це от як обманочка така декоративно зроблена. Тобто труба пряма цілком. Товщина труби два міліметри, це нержавіюча сталь. От на двісті сорок п'ятий двигун є дві прийшло чорна, така от градки чорні і червоні градки отакі. сім тисяч триста гривень коштує така вихлопна. Вона без хомута йде. Якщо треба хомут, то, будь ласка, окремо можемо запропонувати вам. І до Д двісті сорок під нетрубований двигун. Отака шість тисяч дев'ятсот гривень. Так само це у нас прямоток. Тут отакі от градки. Одна чорна, дві червоних. Вони йдуть у нас по шість тисяч дев'ятсот гривень. Також два міліметри товщина. Якщо вам треба, друзі, будь ласка, замовляйте, є в наявності. Так, є ще от отака, тут круглі отвори, також двісті сороковий, шість тисяч дев'ятсот. Є отакі цілком з нержавіючої сталі до вісімсот дев'яносто другого, бачите, там напис вісімсот дев'яносто другий, чотирнадцять з половиною і за чотирнадцять з половиною до вісімдесят другого. Тобто під нетрубований двигун. Ну, звісно ж, є звичайні глушники. І глушники у нас по кабіні ще присутні. Ну, давайте такий міні-огляд. То від семи з половиною тисяч гривень такі глушники. Ну і, звісно ж, дорожче. Якщо вам треба, будь ласка, замовляйте. Для замовлень, друзі, так, тут фіранки у нас, колпачки на колісні гайки. Для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову та країни Балтії. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.